Протягом дві тисячі двадцять четвертого року працівники Павлоградського райвідділу поліції проводили профілактику злочинності, охорону громадського порядку та попередження правопорушень на території міста та району. Як забезпечували правопорядок у місті, запобігали злочинності та захищали державні інтереси в дві тисячі двадцять четвертому.
Робота Павлоградського районного відділу поліції була зосереджена на таких напрямках: удосконалення організації розкриття та розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів, ужиття комплексу заходів щодо підвищення ефективності протидії незаконному обігу вогнепальної зброї та вибухівки, а також розкриття злочинів, вчинених з її застосуванням, розкриття та попередження скоєння злочинів проти власності, в першу чергу розбійних нападів та грабежів, протидія розповсюдженню наркотичних засобів та психотропних речовин, протидія домашньому насильству і насильству за ознаками статі, профілактика вуличної злочинності, попередження скоєння кримінальних правопорушень в громадських місцях.
Райвідділ обслуговує не лише місто, але й територію всього району, де мешкає сто сімдесят тисяч людей. З них близько двадцяти п'яти тисяч внутрішньо переміщені особи.
В минулому році в Павлоградській, в Павлоградському районному відділу поліції надійшло тридцять одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять заяв та повідомлень громадян. В середньому під час добового наряду поліцейські обслуговують дев'яносто викликів на території міста Павлоград. Зареєстровано тисячу дев'ять кримінальних правопорушень, в тому числі п'ятсот вісімдесят два тяжких та особливо тяжких. Розкрито шістсот чотири злочини, в тому числі триста тридцять сім тяжких та особливо тяжких.
Окрім цього, були розкриті усі шість вбивств на території міста, чотирнадцять скоєних тяжких тілесних ушкоджень і одне зґвалтування.
З двохсот двадцяти трьох зареєстрованих крадіжок розкрито сто п'ятдесят дві, це шістдесят вісім і два відсотка від загальної кількості. В порівнянні з двадцять третім роком ця цифра становила шістдесят один з половиною відсоток. В тому числі з цих двадцять дві крадіжки – це крадіжки з приватних будинків та квартир.
Нагадаємо, двадцять п'ятого листопада в Україні набув чинності закон про декларування та поводження зі знайденою вогнепальною зброєю і боєприпасами. На кінець січня у місті зареєстрували чотирнадцять одиниць вогнепальної зброї. Однак фактів незаконного поводження з нею виявили набагато більше.
За звітній період поліцейськими виявлено шістнадцять фактів незаконного поводження зі зброєю. З незаконного обігу вилучено дві тисячі двісті патронів, двадцять вісім гранат, один автомат, дев'ять пістолетів, три електродетонатори, чотири артснаряди, три рушниці та одна одиниця холодної зброї.
Також зафіксували злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів.
Виявлено сто тридцять сім злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, в тому числі сто один факт збуту наркотиків. Зареєстровано два факти посівів вирощування снотворного маку та конопель.
З незаконного обігу було вилучено синтетичного наркотику еф пі ві майже чотириста грам, метамфетаміну двадцять грам, метадону півтора, амфетаміну десять. Також було вилучено тридцять кілограм канабісу та шістдесят вісім кущів коноплі.
Торік виявляли та припиняли і співпрацю з окупантами.
На постій-, на постійній основі проводиться профілактика заходів з відпрацювання території обслуговування, установлення та відпрацювання осіб, які можуть бути причетні до співпраці з окупаційними військами, колабораційної, диверсійної, терористичної та іншої діяльності, спрямованої проти України. В результаті відпрацювання зареєстровано три кримінальних провадження, які направлені до суду за статтею сто одинадцять прим. І зареєстровано два кримінальних провадження за статтею чотириста тридцять шість, це поширення комуністичної символіки, і вказані провадження також направлені до суду.
Очільник райвідділу поліції зазначив, що у місті значно збільшилась кількість адміністративних правопорушень.
Поліцейськими відділу реагування патрульної поліції за минулий рік було обслуговано сім тисяч вісімсот викликів, що становить майже двадцять відсотків від загальної реєстрації повідомлень. Розкрито дев'яносто кримінальних правопорушень, вчинених на території міста. Загалом поліцейськими Павлоградського районного відділу поліції виявлено та припинено дев'ять тисяч триста адміністративних правопорушень. В порівнянні з двадцять третім роком ця цифра становила шість тисяч двісті. В тому числі п'ять тисяч триста адмінправопорушень під час несення служби поліцейськими відділу реагування патрульної поліції.
Також за останній рік суттєво зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Про це свідчать дані патрульної поліції.
З початку двадцять четвертого року на території міста Павлоград сталося сімсот шістдесят сім дорожньо-транспортних пригод. Аналогічний період двадцять третього року ця цифра становила сімсот сімдесят дев'ять. Разом з тим збільшилась кількість Д Т П з потерпілими з ста вісімдесяти чотирьох до ста дев'яноста чотирьох подій. Також у минулому році внаслідок Д Т П загинуло двадцять п'ять осіб. В порівнянні з двадцять третім роком ця цифра становила двадцять. Травмувалося двісті п'ятдесят шість осіб.
Правоохоронці приділяли увагу і викликам, пов'язаним із домашнім насильством.
Відносно осіб, які вчиняють домашнє насильство, поліцейськими Павлоградського районного відділу поліції було складено сімсот шістдесят три адміністративних матеріали. За аналогічний період двадцять третього року було складено всього триста дев'яносто шість.
Минулоріч проводились рейди для виявлення випадків вживання алкоголю неповнолітніми.
Всього інспекторами ювенальної превенції складено чотириста сімдесят вісім адмінматеріалів, з яких шістдесят вісім на неповнолітніх, сто вісімдесят вісім протоколів за невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. В минулому році зареєстровано сто п'ятнадцять фактів про безвісто зниклих неповнолітніх. Усі неповнолітні були розшукані, на, на теперішній час неповнолітніх, які перебувають у розшуку, немає.
Очільник поліції підбив підсумки роботи за минулий рік і наголосив, що для сталого результату, окрім інших заходів, потрібно впроваджувати нові методи запобігання злочинності в місті та районі. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Спецрепортаж П Т Р К.